Вправа 657. Які з точок, зображених на малюнку 17.7, належать прямій А, а які не належать? Ну що ж, давайте дивитися. Бачимо, що на цьому рисуночку у нас є багато точок і зображено тут пряма А. Нагадуємо, що пряма А у нас не має ні початку, ні кінця у будь-якої прямої і в А в тому числі. Тобто ми її можемо продовжувати до нескінченості в будь-яку сторону. Ну що ж, нас запитують, які з точок належать прямій А, а які не належать. Пишемо точки, що належать прямій А. Ну і давайте будемо записувати, які ж точки у нас належать прямій А. Ну, очевидно, що точка М, точка N, пишемо М, N. Так, які ще точки? І ще точка П і точка К, тому що пряму у нас можна продовжити в будь-яку сторону. То ми пишемо, що точка П і точка К. Так. Ну, а тепер у нас залишилося лише дві точки, що не належать цій прямій. Пишемо точки, що не належать прямій А. Ну і записуємо, що це у нас точка Т і точка F. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому головне, що пряма у нас не має ні початку, ні кінця. На цьому вправу завершено.